Вже під кінець базару купила не так дорого такі от різні шматочки свинини, які буду перекручувати разом з очищеною цибулею та чесником. Додаю одне куряче яйце, чорний мелений перець, солю. Надалі буду перемішувати і відбивати. Миску з готовим фаршем накриваю кришкою, відставляю в сторону на 10 хвилин. Так як я буду формувати досить великі шніцелі, тому і мисочку підбираю досить широку, де буду взбивати курячі яйця, в які додаю чорний мелений перець, сіль. Також підготую сухарі панірувальні. Сформований мокрими руками шніцель спочатку панірую в борошні. Занурюю в збиті яйця і наостанок панірую в панірувальних сухарях. Смажу на розігрітій рослинній олії з двох сторін до готовності. Спочатку вогонь більший, зараз я буду його зменшувати. Коли я смажу шніцелі, сковорідку обов'язково накриваю кришкою. Вогонь маленький. Коли кришку знімаю зі сковорідки, я її не перевертаю, щоб краплі не попадали в масло. До шніцелів буду відварювати крупні суцвіття цвітної капусти в підсоленій воді з моменту закипання 5 хвилин, щоб вони були такі твердуваті. До привареної цвітної капусти додала квашену домашню капусту, поперчила і злегка скропила рослинною олією. Це один з моїх самих улюблених салатів. І шніцелі гарячі, ароматні, з апетитною скоринкою, гарно просмажені і в придачу ще й домашній консервований помідор. Я вам раджу обов'язково приготуйте цю страву, приготуйте та смакуйте!